Кларо, знову в хмарах літаєш? Голос диспетчера Олени Петрівни пролунав у навушнику різко, мов тріск сухої гілки. Замовлення на проспекті Перемоги, двадцять два, офісний центр «Кристал». Терміново. Клієнт V I P. Чекає вже п'ять хвилин. Клара здригнулася, виринаючи з потоку власних думок. Вона стояла біля вітрини книгарні, розглядаючи обкладинки, і на мить забула, де вона і хто вона. А була вона кур'єром служби доставки «Експрес Лайт», гвинтиком у величезному механізмі великого міста, безликою фігурою у фірмовій сірій куртці, що снувала вулицями з важким рюкзаком за плечима. «Вже біжу, Петрівно, за дві хвилини буду», – відповіла вона, натягуючи каптур глибше на очі. Холодний весняний вітер шмагав по обличчю, але вона майже не відчувала його. Всередині було холодніше. Вже один рік вона жила в цьому місті і за цей рік навчилася бути невидимою. Це було її головне правило виживання – не дивитися в очі, не вступати в розмови, не показувати емоцій, просто брати пакунок в точці А і доставляти його в точку Б. Робота була простою, фізично виснажливою, але чесною. І головне, вона не вимагала нічого з того, що колись було її сутністю. Вона не вимагала слів. Слова були її даром і її прокляттям. З дитинства вона вміла плести з них мереживо, історії, казки, оповіді. Вона могла подивитися на стару лавку в парку і розповісти її столітню історію так, що слухачі бачили закохані пари, що сиділи на ній, і заплаканих дітей, що губили тут іграшки. Її батьки, прості робітники з маленького містечка, цього не розуміли. «Дурниці все це, доню», – казав батько, суворий чоловік із втомленими очима. «Вигадки. Життя – це не казочки. Життя – це завод, це мозолі на руках, це стабільність. А твоїми історіями ситий не будеш». Мати лише зітхала і просила бути як усі. «Навіщо ти привертаєш до себе увагу, Кларо? Люди не люблять тих, хто не такий. Будь простішою». Вони любили її, вона це знала, але їхня любов була важкою, як гранітна плита, що притискала її до землі, не даючи злетіти. Вони хотіли для неї зрозумілого, надійного майбутнього – закінчити місцевий технікум, знайти роботу на консервному заводі, вийти заміж за хорошого хлопця з сусідньої вулиці. А вона мріяла про сцени, про великі аудиторії, про очі людей, що світяться від захоплення її словами. Єдиним, хто, як їй здавалося, розумів її, був Ігор. Він приїхав у їхнє містечко з обласного центру, працював у філії якогось банку, впевнений у собі, амбітний, з модними ідеями та блискучими планами. Він був зачарований її талантом.
«Ти неймовірна, Кларо», – шепотів він, обіймаючи її під зоряним небом. «Ти можеш загіпнотизувати будь-кого. Це твій капітал, ми використаємо його. Ми переїдемо до столиці, ти будеш писати промови для політиків, тексти для реклами. Ми заробимо мільйони». Вона повірила. Вона закохалася до нестями, віддала йому всю себе, всі свої історії, всі свої мрії. Вона втекла з дому, залишивши батькам коротку записку, і поїхала з ним у велике місто. Перші кілька місяців були схожі на казку. Вони знімали маленьку квартирку, Ігор ходив на співбесіди, а вона натхненно писала, створювала, творила. Він хвалив її, називав своєю музою, своїм секретним знаряддям. Крах настав раптово. Одного вечора вона повернулася додому раніше, хотіла зробити йому сюрприз. І застала його з іншою. Він не вибачався. Він дивився на неї холодно, з якоюсь огидою. «Кларо, ну ти ж доросла дівчинка», – сказав він, поки його нова пасія зверхньо одягалася в спальні. «Ти справді думала, що це серйозно? Твої казочки були милими там, у тій дірі. Але тут це нікому не потрібно. Тут потрібні гроші, зв'язки, реальні навички. А ти, ти просто дивачка з провінції. Гарна іграшка, але швидко набридає. Не будь наївною». Останньою краплею стали його слова, кинуті їй услід, коли вона, riдаючи, збирала свої речі. «Кому ти потрібна зі своїми вигадками? Це не талант, це хвороба. Ти ніколи нічого не досягнеш, бо живеш у своєму придуманому світі». Ці слова вбили в ній щось важливе. Вона пішла, не знаючи куди. Кілька днів ночувала на вокзалі, потім знайшла оголошення про набір кур'єрів і кімнату в гуртожитку на околиці. Вона дала собі обіцянку – більше жодного слова, жодної історії. Вона буде, як усі. Вона буде простою. Вона поховала свій дар так глибоко, що іноді їй здавалося, ніби його ніколи й не було. Офісний центр «Кристал» сяяв склом і сталлю. Всередині було гамірно. Клара швидко знайшла потрібний офіс на двадцять п'ятому поверсі. На дверях була табличка «Korbut Innovations». Вона увійшла. Простір був величезним, у стилі лофт, заповнений сотнями людей у дорогих костюмах. Грала тиха музика, офіціанти розносили шампанське. Йшла якась презентація. На великому екрані висвічувався логотип нового додатку. Клара розгубилася. Вона звикла доставляти пакунки мовчазним секретарям у тихих приймальнях. Вона знайшла очима дівчину з бейджем «Організатор» і простягнула їй коробку.
«Доставка для пана Корбута», – тихо промовила вона. Дівчина нервово схопила коробку. «Нарешті, давайте сюди. Чекайте, треба розписатися». Поки дівчина шукала ручку, Клара мимоволі озирнулася. На невеликій сцені стояв чоловік років сорока в ідеально скроєному костюмі і роздратовано говорив у телефон. Це, мабуть, і був Данило Корбут, геній-мільйонер, про якого писали в журналах. Він був злий, його обличчя почервоніло, а жести були різкими. «Що означає «не може»?» – шипів він у трубку. «У мене тут інвестори з усього світу, а мій головний спікер застряг у заторі. Знайдіть іншого, мені байдуже кого. Презентація має відбутися». Він кинув телефон на стіл і обвів натовп лютим поглядом. У цей момент на великому екрані щось заіскрилося, і він згас. У залі прокотився розчарований гул. Музика стихла. Техніки заметушилися біля апаратури. Корбут був схожий на звіра в клітці, його очі метали блискавки. І тут його погляд зупинився на Кларі. Вона все ще стояла біля стіни, чекаючи на підпис. Маленька сіра мишка серед цього свята життя. Вона відвела очі, сподіваючись знову стати невидимою. Але було пізно. «А ти що тут робиш?» – гаркнув він, підходячи до неї. «Я доставка, чекаю на підпис», – прошепотіла вона, простягаючи йому планшет. Він вихопив стилус, різко черкнув на екрані і раптом зупинився. Він дивився на неї з якоюсь дивною, злою цікавістю. Можливо, її переляканий вигляд його розлютив ще більше. А може, йому просто потрібно було на комусь зірвати злість. «Чекаєш? Бачиш, у нас тут невеличка проблема. Гості нудьгують. Техніка відмовила, спікер зник. Катастрофа, так? А ти стоїш тут, така спокійна, така розумна, напевно. Дивишся і думаєш, які ми всі тут ідіоти, так?» «Ні, що ви, я...» Клара відступила на крок. Її серце калатало. «Не бреше мені!» Його голос підвищився, привертаючи увагу найближчих гостей. «У вас, простих людей, завжди є своя думка про все. Ви завжди знаєте, як краще, так? Ти ж у нас розумна, так?» Він схопив її за лікоть. Його пальці були як сталеві лещата. «Що ж, давай, покажи свій розум. У нас тут пауза. Розважай гостей, іди на сцену». У залі запанувала тиша. Люди, що стояли поруч, обернулися, здивовано дивлячись на цю дивну сцену. Мільйонер і дівчина-кур'єр.
Я... я не можу», – ледве вимовила Клара. У неї пересохло в горлі. «Що означає «не можу»? Очі Корбута горіли люттю і зневагою. «Ти що, німа? Чи просто боїшся? Давай, іди, розкажи їм щонебудь, анекдот, казочку, мені байдуже. Просто займи час, поки мої бовдури все не полагодять. Ану, пішла». Він буквально виштовхнув її в напрямку сцени. Клара спіткнулася, але втрималася на ногах. Вона стояла посеред зали. На неї дивилися сотні очей, цікавих, здивованих, співчутливих, але переважно зверхніх. Вони бачили не людину, а курйоз, розвагу, яку влаштував ексцентричний багатій. Паніка піднімалася з глибини її єства, холодна і липка. Хотілося втекти, зникнути, розчинитися. Вона побачила обличчя Корбута, переможне, жорстоке. І раптом щось усередині неї обірвалося. Ланцюг, яким вона себе скувала рік тому. Вона згадала батька. «Твоїми історіями ситий не будеш». Згадала Ігоря. «Кому ти потрібна зі своїми вигадками? Це хвороба». Згадала саму себе, заплакану і розбиту в гуртожитку. «Нічого не бійся, Кларо, ти вже на самому дні. Падати більше нікуди». Вона глибоко вдихнула, випрямила спину. Повільно, крок за кроком, вона пішла до сцени. Зняла з плечей важкий рюкзак і акуратно поставила його біля краю. Скинула каптур, її довге русяве волосся розсипалося по плечах. Вона підійшла до мікрофона, який залишив на стійці ведучий. У залі стояла мертва тиша, було чути лише гудіння вентиляції. Клара обвела поглядом обличчя людей. Вони чекали. Чекали, що вона зараз розплачеться, втече або скаже якусь дурницю. Чекали на продовження приниження. Вона піднесла мікрофон до губ, її голос, спочатку тихий і трохи тремтячий, пролунав у динаміках. «Добрий вечір», – почала вона. «Мене звати Клара, і я... я кур'єр. Кожен день я доставляю пакунки, маленькі і великі, важкі і легкі. Кожен пакунок – це чиясь надія, чиясь мрія, чийсь бізнес, чиясь любов. Я бачу лише коробки, але я знаю, що всередині них – історії». Її голос зміцнів. Вона відірвала погляд від безликого натовпу і сфокусувалася на одній точці десь у кінці зали. Сьогодні пан Корбут представив вам додаток, який має змінити світ. Додаток, який об'єднує людей. Але дозвольте мені розповісти вам іншу історію. Не про технології, а про те, що вони з'єднують.
І вона почала говорити. Вона не готувалася. Слова народжувалися самі, лилися вільним потоком. Вона розповіла історію про старого годинникаря, який відправив своєму онукові, що поїхав за океан, свій останній витвір – маленький кишеньковий годинник. Він поклав його в коробку, обклав стружкою і написав лише одне слово – «Пам'ятай». Вона описувала руки старого майстра, вкриті зморшками і подряпинами, запах дерева в його майстерні, звук цокання сотень годинників, схожий на биття великого серця. Потім вона розповіла про молоду художницю, яка відправила своє перше полотно на виставку в інше місто, про її страх і надію, про те, як вона вклала в цей пакунок не просто фарби і полотно, а всю свою душу, всі свої безсонні ночі. Її голос наповнював простір. Він то опускався до таємничого шепоту, то злітав до вершин емоцій. Вона не просто говорила, вона малювала картини словами. Люди в залі перестали перешіптуватися, офіціанти застигли з тацями в руках, техніки забули про зламаний екран. Данило Корбут стояв біля сцени з відкритим ротом. Його обличчя втратило свою злість і самовпевненість. На ньому було написано лише одне – абсолютне непідробне здивування. Він хотів влаштувати цирк, принизити непокірну дівчину, а замість цього отримав виставу одного актора, яка заворожувала більше, ніж будь-яка високотехнологічна презентація. Клара говорила про зв'язок між людьми, про те, як у світі цифр і кодів ми забуваємо про прості речі, про лист, написаний від руки, про подарунок, обраний з любов'ю, про пакунок, який несе в собі не товар, а частинку людського тепла. Вона не критикувала, вона нагадувала. «Кожна коробка, яку я ношу, це міст», – казала вона, і її голос бринів щирістю. «Міст між двома серцями, двома долями, двома світами. І неважливо, наскільки швидкою буде доставка і наскільки досконалим буде додаток, який її відстежує. Важливо лише те, що на тому кінці мосту хтось чекає. І це очікування, ця надія і є найцінніший вантаж у світі». Вона замовкла. Тиша в залі стала ще глибшою, майже дзвінкою. Вона тривала кілька секунд, які здалися вічністю. А потім хтось один, несміливо, почав аплодувати. До нього приєднався другий, третій, і за мить зал вибухнув оваціями. Люди вставали зі своїх місць, аплодували, вигукували «Браво!». Вони аплодували не кур'єрці, вони аплодували таланту, який щойно народився на їхніх очах.
Клара стояла на сцені, осліплена світлом і приголомшена звуком. Сльози котилися по її щоках, але це були не сльози приниження, це були сльози звільнення. Дар, який вона так довго ховала, який вважала прокляттям, щойно врятував її. І, можливо, дав їй нове життя. Серед натовпу, що аплодував, стояв молодий чоловік з блокнотом і диктофоном. Він не аплодував. Він просто дивився на Клару з таким захопленням, що це було красномовніше за будь-які оплески. Це був Максим, журналіст з інтернет-видання «Міський пульс». Він прийшов написати нудну статтю про запуск чергового додатку, а натомість став свідком справжнього дива. Він уже знав, яким буде заголовок його завтрашньої статті. Коли оплески стихли, до сцени підійшов Корбут. Він виглядав розгубленим. Він піднявся на одну сходинку, простягнув їй руку. Я... я не знаю, що сказати», – промовив він, і в мікрофон було чути його збентеження. «Хто ви?» Клара подивилася на нього. Страху більше не було. Вона витерла сльози і відповіла, і її голос знову пролунав на весь зал, спокійний і сильний. «Я Клара, і я розповідаю історії». Наступний ранок перевернув її життя. Стаття Максима під заголовком «Феномен кур'єра. Як приниження на сцені мільйонера народило нову зірку» розлетілася мережею. Відео її виступу, зняте кимось із гостей на телефон, набрало мільйони переглядів за одну добу. Її телефон, номер якого якимось чином знайшли журналісти, розривався від дзвінків. Їй пропонували інтерв'ю, участь у телешоу, роботу ведучою, написання сценаріїв. Олена Петрівна з диспетчерської подзвонила першою. «Кларо, це правда ти? Я бачила відео. Доню, та в тебе ж талант від Бога. Що ж ти мовчала?» Клара лише посміхалася. Вона звільнилася з експрес-лайту того ж дня, залишивши сіру куртку і рюкзак як символи минулого життя. Найскладнішим був дзвінок батькам. Вона набрала номер матері, тремтячи. «Мамо, це я». «Кларо, доню, ми бачили, по телевізору показували, батько, він...» Голос матері збивався. Вона почула, як батько забрав слухавку. Його голос був хрипким. «Це правда ти була на тій сцені?» «Так, тату». Він довго мовчав. Клара вже приготувалася почути звичне «дурниці все це». Але замість цього він сказав тихо, майже нечутно. «Ти говорила гарно. Пробач мені, доню. Пробач, що я був сліпий».
Для Клари ці слова були важливішими за всі пропозиції та гонорари. Данило Корбут теж не змусив на себе чекати. Він знайшов її через Максима, з яким вона зустрілася того ж дня, щоб дати перше ексклюзивне інтерв'ю. Корбут приїхав у маленьку кав'ярню, де вони сиділи, особисто. Без охорони, в простому светрі, він виглядав зовсім інакше, ніж на сцені. «Кларо», – почав він, сівши за їхній столик. «Я прийшов вибачитися. Моя поведінка була огидною. Я був розлючений, не впорався з тиском і зірвався на першому, хто потрапив під руку. Мені немає виправдання, але те, що ви зробили, це було геніально». Клара мовчки дивилася на нього. Максим напружено спостерігав за сценою. «Я бізнесмен», – продовжував Корбут, – «і я бачу потенціал. Я хочу запропонувати вам роботу. Очольте відділ комунікацій в моїй компанії, будете нашим головним сторітеллером, будете створювати історії про наші продукти. Будь-які гроші, квартира в центрі, повна свобода творчості. Ви врятували мою презентацію і, чесно кажучи, зробили мені таку рекламу, про яку я й мріяти не міг. Я хочу, щоб цей талант працював на мене». Пропозиція була неймовірно спокусливою. Це був шанс миттєво отримати все, про що вона навіть не сміла мріяти: фінансову незалежність, статус, престижну роботу. Але щось її зупиняло. Вона подивилася на Максима. Він ледь помітно похитав головою. Він розумів її сумніви. «Дякую за пропозицію, пане Даниле», – спокійно відповіла вона. «Але я мушу подумати». Корбут залишив свою візитівку і пішов. «Чому ти сумніваєшся?» – запитав Максим, коли вони залишилися самі. «Це ж шалені можливості». «Тому що він хоче купити мій дар», – відповіла Клара. «Хоче запрягти його як коня, щоб він тягнув його бізнес. А я щойно випустила його на волю. Я не хочу знову садити його в клітку, нехай навіть золоту. Він принизив мене, а тепер хоче на мені заробити. Це неправильно». Максим усміхнувся. «Я так і знав, що ти це скажеш. Ти справжня». Їхні зустрічі стали регулярними. Він допомагав їй розбиратися в пропозиціях, давав поради, захищав від настирливих журналістів. Він був єдиним, хто не бачив у ній феномен чи зірку. Він бачив Клару – розумну, тонку, трохи налякану новою реальністю, але неймовірно сильну дівчину. Він слухав її історії не тому, що це було модно, а тому, що йому справді було цікаво. Вони гуляли містом, і вона розповідала йому історії будинків, вулиць, людей. Історія їхнього кохання почалася так само непомітно і природно, як і її власні оповіді. Одного вечора, коли вони сиділи в парку на тій самій лавці, біля якої все почалося, її телефон задзвонив. Незнайомий номер.
Кларо, привіт, це Ігор. Її серце пропустило удар. Голос з минулого, який вона сподівалася більше ніколи не почути. «Що тобі треба?» – холодно запитала вона. «Я бачив тебе. Ти неймовірна. Ти зірка. Я завжди знав, я завжди вірив у тебе. Кларо, я був таким дурним. Та дівчина – це була помилка. Я шукав тебе весь цей час. Я кохаю тільки тебе. Давай зустрінемось, поговоримо. Ми можемо почати все спочатку. Разом ми підкоримо цей світ». Його голос був солодким і маслянистим, як дешева карамель. Клара слухала його і не відчувала нічого, крім огиди. Біль минув. Залишилися лише порожнеча і гірке розуміння того, якою сліпою вона була. «Ігоре», – перебила вона його палкий монолог, – «ти не вірив у мене. Ти вірив у гроші, які міг би на мені заробити. Ти не кохав мене, ти використовував мене. А коли іграшка зламалася, ти її викинув. Але знаєш що? Вона не зламалася. Вона просто стала сильнішою. Прощавай». Вона натиснула на відбій і заблокувала його номер. Потім подивилася на Максима. Він усе зрозумів без слів. Він просто взяв її за руку, його дотик був теплим і надійним. Через тиждень Клара зателефонувала Данилу Корбуту. «Я прийняла рішення», – сказала вона. «Я не буду працювати у вашій компанії». Він, здавалося, не здивувався. «Я так і думав. Що ж, шкода. Що плануєте робити?» «Я створю свій власний проект», – відповіла вона з упевненістю, якої раніше в собі не відчувала. «Я буду розповідати історії, не про продукти чи бренди, а про людей. Про їхнє життя, мрії, біль і радість. Можливо, це буде подкаст, можливо, живі виступи, я ще не знаю. Але я знаю, що це буде чесно, і це буде моє». Корбут помовчав, а потім несподівано сказав: «Знаєте що, Кларо, я хочу бути першим інвестором вашого проекту. Не як власник, а як партнер. Без контролю, без втручання. Просто я хочу бути причетним до чогось справжнього. Вважайте це моїм вибаченням». Клара була вражена, вона не очікувала такого. Минув один рік. Невеликий, але затишний театр був заповнений вщерть. На афіші біля входу було написано «Вечір історій із Кларою». Це був її перший сольний виступ. Її подкаст «Вантаж» став одним з найпопулярніших в країні, але живі зустрічі з аудиторією були для неї найважливішими. Вона стояла за лаштунками, трохи хвилюючись. До неї підійшов Максим, тепер уже не просто її коханий, а й її продюсер та партнер. Він обійняв її. «Все буде добре. Вони прийшли, щоб почути тебе».
Вона кивнула і подивилася в зал крізь щілину в завісі. У першому ряду сиділи її батьки. Мати тримала великий букет квітів, а батько... Батько просто дивився на сцену, і в його очах, які колись здавалися їй такими суворими, тепер світилася безмежна гордість. Вони переїхали до неї в місто півроку тому. Батько знайшов роботу в невеликій столярній майстерні. Нарешті його руки робили те, що приносило йому радість. Клара глибоко вдихнула, завіса піднялася. Вона вийшла на освітлену сцену, підійшла до мікрофона і посміхнулася залу, повному теплих, очікуючих очей. «Добрий вечір», – почала вона своїм знайомим глибоким голосом. «Мене звати Клара. Колись давно мені сказали, що мої історії – це хвороба, що ними ситий не будеш. Але сьогодні я дивлюся на вас і розумію – історії – це не хвороба, це ліки, це хліб для душі. І сьогодні я хочу поділитися ним з вами. Дозвольте мені розповісти вам одну історію. Про дівчинку-кур'єрку, яка носила за плечима не просто рюкзак, а цілий світ». І вона почала говорити, і весь світ, затамувавши подих, слухав. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.